Вітаємо! Сьогодні ми е, хотіли б глибше поглянути на одну з таких дуже відомих балад Тараса Шевченка – «Тополя».
О, так.
Всі, мабуть, пам'ятають ці рядки, знаєте, по діброві вітер виє, гуляє по полю.
Так, так.
Край дороги гне тополю до самого долу. І от хочеться зрозуміти, а що ж там е, за історія за цим деревом?
Безумовно, це ж, власне, такий м, твір, де сплітається все. І кохання трагічне, і народні вірування.
Містика якась.
І оцей мотив перетворення такий фольклорний. Знаєте, класична романтична балада. Тут і сюжет напружений, і емоції, ну, зашкалюють.
Добре, давайте тоді по порядку. Починається все з дівчини, вона закохалася.
Так, полюбила чорнобрива козака дівчина. Дуже яскраво.
Але, як це часто буває в баладах, щастя е, недовге. Козак пішов у похід. І?
І не повернувся. Пішов та й загинув, коротко і страшно.
І Шевченко так майстерно показує її розпач. Оці слова «якби знала, що покине, була б не любила». Це ж, ну, крик душі.
Абсолютно, і самотність її просто вражає. От порівняння з сиротою.
Ага.
Одна, одна як сирота, на чужині гине. Це ж не просто красиві слова, це відчуття повної, знаєте, ізоляції.
Коли весь світ проти тебе.
Саме так. Без милого сонце світить, як ворог сміється. Навіть природа стає ворожою. Горе змінює все сприйняття.
Йде час, минув рік, потім другий, козака немає.
Надії, власне, тануть.
І тут в історію втручається мати. Вона, ну, мабуть, з найкращих міркувань.
З практичних, скоріш за все.
Так, вирішує влаштувати її долю, знаходить їй пару. Але ж яку?
Оце так. За старого багатого нищечком єднала. Ну, типовий сюжетний хід для того часу, але для дівчини це трагедія.
І вона ж відмовляється. Категорично.
Ще як. Її слова «легше мені в труні лежать, ніж його побачать» – це ж не просто відмова.
Це вирок.
Це свідчення величезної сили її почуття, вірності. Вона не хоче зраджувати своє кохання, навіть його пам'ять.
І оцей відчай, ця безвихідь, вона і штовхає на такий, ну, останній крок.
До ворожки.
Так, йде до ворожки і просить або дізнатись правду, скажи мені щиру правду, де миле серденько, або...
Або знайти якийсь вихід, порятунок від цього шлюбу. Зроби, моя пташко, щоб додому не вернулась.
Це вже, власне, звернення до магії, до чогось потойбічного.
І цікаво, що ворожка пропонує не просто пораду, а зілля, магічне зілля.
І цілий ритуал.
Так, пити тричі, біля криниці, до півднів, бігти й не озиратися. І оця пересторога не хрестися.
Оце дуже важливо.
Так, бо все піде в воду.
Це ж пряма вказівка, що магія ця, вона, ну, поза церквою. Можливо, щось давнє, язичницьке.
А ще ж ця таємниця про третій ковток.
Ага. А за третій «Моя доню, не питай, що буде». Це так нагнітає атмосферу, правда?
Дуже. І дівчина ж все виконує, крок за кроком.
П'ється зілля.
І потім опиняється в степу. Сама. І співає цю дивну пісню.
Заклинання фактично. Рости, рости, тополенько, все вгору та вгору.
Моторошно уявити цю сцену.
І от воно перетворення. Зілля дива наробило, тополею стала. Магія спрацювала.
Вона стала деревом.
Так, це, знаєте, кульмінація її відчаю. Але водночас це її вибір.
Тобто замість шлюбу чи чекання.
Вона обирає іншу форму буття. Зливається з природою. Так, це трагічно, звісно. Але, можливо, це і певний акт спротиву. Вона ж не підкорилася.
Не повернулася додому, не стала дружиною нелюба.
Саме так.
І вірш закінчується тим же образом, з якого починався. Знову ця тополя край дороги, що гнеться на вітрі.
Але тепер ми знаємо, хто це. Цей образ набуває неймовірної глибини.
Тепер це не просто дерево.
Ні. Це символ, дуже потужний. Символ і туги вічної, і кохання, яке не збулося, і самотності.
І водночас, як ви казали, зв'язку з природою.
Так, це дуже характерно для українського фольклору, оце перетворення на рослину, на тварину. Можливо, це такий спосіб знайти вічний спокій чи прихисток поза світом людей, який виявився таким жорстоким.
Отже, виходить, Тополя – це не просто вірш про дерево чи нещасливе кохання. Це набагато глибше.
Безперечно. Це історія про вибір у безвиході, про силу почуттів, про втрату і про те, як давні вірування, фольклор оживають у літературі.
І цей образ самотня тополя, він залишається таким, ну, дуже сильним, дуже хвилюючим.
Саме природа в нашій культурі стає таким останнім прихистком для людської душі, особливо коли йдеться про жіночу долю, яка, ну, не знайшла щастя серед людей.
Цікаве питання для роздумів.